А? Ага. Так, а нам правее, да?
Попереду камера контролю швидкості.
Так, так. Теодора, давай засніми.
Привіт учасникам! Друзі, привіт! Я Анастасія і Теодор. Ми йдемо на реєстрацію ем ха пе Run for Victory в місті Київ. Уху! На вулиці Дощака. Їхали дуже довго, тому що в нас не працював дворник водійський. Ну, в Кагарлику охеренні хлопці нам допомогли. Все зробили, ще й подарували іграшку Теодору. Теодор? Да! Ну все, пока-пока.
Ну, да, це просто два екземпляри.
А, просто ви два екземпляри.
Да.
Теодор реєструється на дитячий забіг.
Ти, може, теж ставай сразу на чергу.
Тут сорок два, десять, п'ять, два кілометри. Теодор отримує свій стартовий пакет. Да? Зараз отримаєш. Вже в нетерпінні.
Ага. Дякуємо. Це те, що ми наклеїмо, да?
Да, оце тут всередині стартовий номер, ви на дитинку його чіпляєте, там булавочки є, можна, да, прикріпити.
Там е, вже лежать, да? Ага, добре.
А там водичка.
Добре, дякуємо. Борис. Теодор, дивись, Теді. От так. Папа, диви, як нам пасує.
Та ти що? Пісня ракета.
Все, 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 давай не порвемо його. А, розмір шкарпеток?
А, сорок три.
Дякую, дякую. Дякую навзаєм.
Ну що, Борис?
Що там, розпаковочка? Номер. Головне стартовий номер, щоб був там.
А ну показуй, він там на місці?
Є.
Уху! Номер победителя. Так. Давай його назад. І подивись, що були.
Так, це в нас прізвище, ім'я учасників. Не знаю, знайдемо, не знайдемо.
Треба знайти Теодора і знайти Бориса. Тео, шукай себе, шукай. Ти вже букви всі знаєш.
Коротше, дуже багато людей. Шукати дуже довго. Погнали їсти.
Погнали.
Не будуть, не забувайте про це. Посмішка має бути обов'язково. Ось так, потрошку, не поспішаючи, наскільки є сил та можливості, але найголовніше із посмішкою нагородження.
Привіт, привіт!
Заміночка. Разміночка.
Готові? Ну тоді увага! Десять, вісім, шість, чотири, два. Полетіли, соколики! Людина, яка зробила все сьогодні на п'ять! У-ху! Перший, хто перетнув фінішну лінію о, серед тих, хто сьогодні біжать п'ять кілометрів. Прекрасно, що, власне кажучи, перші роблять.
Боря, давай! Боря, давай!
Оце так емоції! Так, друзі, абсолютно правильно. На фініші треба робити емоції кадр дня під назвою.
Вітаю! Ну як е, пройшов забіг? Розкажи про свої емоції, про те, як все пройшло. Все цікаве.
Коротше, все круто було. <clears throat> Починаю з чого? А, зробив розминку. Шикардова просто розминочка в мене була. Потім зустрів, е, будь здоров, співробітника е, з іншого підрозділу М Х П. Ми з ним поспілкувались на старті. Ось стали е, спереду, тому що учасників було п'ятсот двадцять шість, ну дуже багато, і всі ми одночасно стартували. Ну що ви думаєте, Борис е- Стартанув першим, біг, напевно, десь метрів чотириста перший. Перший кілометр в мене був три п'ятнадцять. Ну, звісно, я потім трохи збавив, тому що якщо б я продовжував би в тому темпі, то, ну, я б тупо здох би. Ну, не здох буквально, но щось би хватануло би в мене. А функціонально я би не витримав би. То потім я другий, третій, четвертий кілометр по три тридцять п'ять накатував, нормально, стабільненько, як пісня було. П'ятий кілометр вже почав жухати нормально. А, по гарміну показала п'ять кілометрів триста сорок метрів, тобі ж організатори на триста сорок метрів більше органі-, ну, наміряли трасу. Ну і що вийшло? По часу, якщо рахувати п'ятерочку, то середній темп три двадцять дев'ять, десь сімнадцять тридцять я пробіжав, а по офіційному часу вісімнадцять двадцять шість. Я задоволений, тому що я, в принципі, так і планував, щоб був середній темп. Продовжуємо далі готуватися. І все, пока.
О!
Всім привіт, мої маленькі тавтики, всім привіт! У нас сьогодні з вами розминка, ми будемо вчитися варити шоколад і розминатися паралельно. Так, всі мене чують, покричіть мені. Молодці! Так, приготувались по колінкам.
Так, дітки, дітки попереду, батьки, які прийшли з пару сміливих кроків назад, бо ззаду вас стоять дітки. Обережно подивіться, будь ласка. Вітаємо юних бігунів, вітаємо з першими здобутками.
Давай, давай, Теодор!
Сподіваємося, що ця подія їм запам'ятається. Сподіваємося, що вони вподобали смак здобуття медалі з бігу.
Вставай, молодець!
Так.
Вперед!
Це прекрасно. Трішки колекція, поки що там ще є медалі і з якогось стейку, і з роликів, і всілякої гімнастики, і з чогось іще обов'язково теж є.
Вперед до перемоги! Теодор найкращий! Ура! Давай, давай! Вперед, вперед! Фініш вже близько!
сто сімдесят сьомий номер, серйозна заявка, серйозно.
Давай, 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 Теодор!
Нещодавно видно, що навчилася вже ходити, стоїть міцно, бігати ще не вміє, але ходьба вже на доволі непоганому рівні. Господи, скільки... Ой, у вас тут... У вас тут, будь ласка. Скільки, скільки років цьому спортсмену? Один рік? Господи. Один рік і перша медаль. Непоганий початок. Так, друзі, ми дуже щасливі були мати стосунок, мати дотичність до цієї події, до неймовірних.
Теодор красава!